Коли я була дівчинкою, я, до речі, займалась легкою атлетикою, займалась бігом. І я була саме спринтером. <laughs> Тому спринт – це моє, марафон – це дуже важко. Це дуже важко. І я не знаю, мені здається, що я б ніколи не змогла пробігти марафон. Але зараз ми в таких умовах, що не маємо вибору. Тому я собі заборонила сподіватися, чесно. Я пригадую, як я зустрічала цей Новий рік в колі своїх рідних, і як я підіймала бокал шампанського за рік нашої перемоги. Я дуже сподівалася, у мене були великі надії потрапити у Маріуполь саме цього року, але тепер я бачу, що я не тільки не потраплю до Маріуполя цього року, що і навіть ті цілі, які були заявлені як проміжні, да, виходу Азовського моря, що вони теж не здійснені, скоріш за все. І буде дуже добре, якщо там наступного року ми це зробимо, а коли я дійду до Маріуполя, взагалі невідомо. Тому я забороняю собі сподіватися. І я працюю, знаєте, і живу, і працюю одним днем, і я ставлю собі таку настанову: кожного дня ти маєш зробити по максимуму те, що ти маєш зробити. А далі будь-як буде, бо є речі, які від нас не залежать. Я намагаюся робити те, що від мене залежить, на 100%. Наскільки це вдається, я не знаю. Зараз мені здається, що менше, ніж на 100%, бо ресурс не безкінечний і не маю йому звідки поповнюватися. Але мені все ж таки от є сподівання, і я хочу лише одного, щоб мені особисто вистачило сили дочекатися нашої перемоги. Ось так.
А перемогою для вас буде все ж таки повна деокупація всіх територій України. Чи не так?
Абсолютно. Абсолютно, тому що без повної деокупації ми будемо жити у стані війни постійно, просто постійно. І я цього не хочу. Я хочу, щоб мої діти отримали країну, яка буде гарантована без війни, яка буде гарантована захищена. Ми всі знаємо, яким чином ми можемо захистити наших дітей, але я точно знаю, що ми самі маємо зробити цю роботу для того, щоб наших дітей звільнити від цього. Бо те, що відбувається зараз, це ж наші недороботки, наших батьків, мої особисто, да, там, як журналістки, моїх там колег, друзів. Це те, що ми не зробили. Ми не відірвались від Росії, ми не зробили систему безпеки України такою, яка б мала захищати нас, яка була б ефективна на 100%. Це наше недопрацювання. Це ми обирали не тих людей, які ховали нашу армію, знищували її протягом 30 років. Це наша провина, наша відповідальність кожного громадянина України, який останні роки ходив на вибори і обирав цю владу. Тому я свідома цього і працюю зі сподіванням, що ми таки зможемо виконати цю роботу, виправити власні помилки і виховати наших дітей так, щоб вони не робили наших помилок, не повторювали їх.